Любі слухачі, це відео є частиною роману, що публікується з продовженням. Щоб не втратити наступні фрагменти, прошу підписатися на канал. Також я очікую на ваші коментарі та вподобайки. Частина друга. Ентар та його наречена. Ліна чекала. Терпляче, як годиться. Так, ніби Таріс не ще з цього світу, а пішов до армії. За рік повернеться. Тож чекатимемо, зберігатимемо вірність і сподіватимемось на краще. З вірністю у Еліни проблем не було. Усіх хлопців, що намагалися познайомитися з нею у транспорті, магазині, на вулиці, вона відшивала на раз. А ось думи, думки не давали спокою ні вдень, ні вночі. Часом вона схоплювалася серед ночі у впевненості, що все це їй наснилося. Таріс, їхнє кохання, обіцянка повернутися. І бігла до вітальні. Довго стояла, уп'явшись поглядом у флягу, в срібній стінці якої тьмяно відбивалися вогники роутера. Потім йшла до себе і вмикала планшет. Немає повідомлень. Довго плакала в подушку, тихо, щоб не розбудити діда, аж доки не засинала, зовсім знесилена. А вранці йшла на роботу, нічого не тямлячи від утоми. Обіцянку, дану Тарісу, виконати не виходило. Біологічний батько на її прохання зустрітися і поговорити довго не відповідав. Як з'ясувалося, знову поїхав за кордон. Потім відповів, але якось злобно. Написав, що обов'язково знайде її, коли повернеться, бо теж має купу запитань. У його тоні їй почулася загроза, але довго думати про це вона не стала, бо не дуже вже він був для неї важливий. Жила ж без нього майже чверть століття і далі проживе. двадцять другого вересня Таріс не прийшов. Лінка, звісно, сподівалася, але не дуже сильно. За такий короткий термін, напевно, неможливо владнати всі справи так, щоб спокійно покинути батьківщину. Чому вона визначила для себе цю дату? Проскочила якось у розмові між дідом і Тарісом, що в дні сонцестояння та рівнодення грань потоншується. Отже, портал відкрити легше, вирішила вона за власним розумінням.
Творчість її після відходу Таріса припинилася. Жодної слушної думки в голові не з'являлося. А олівець, якщо і потрапляв до рук, то залишав на папері лише пронизливі темні очі та чортів медальйон, який із дорослого здорового хлопця робив і не чоловіка зовсім. «Діду, ти теж носив цю гидоту?» – спитала вона якось у Тібора. «Було таке», – коротко відповів той. І Ліна заспокоїлася. Якщо бабуся претензій не пред'являла, і мама на білий світ народилася, значить і справді цей амулет не викликає жодних незворотніх наслідків. Щоправда, від зробленого висновку депресняк Лінчин нікуди не подівся. У спробі хоч якось розрадити себе, вона до блиску вимила весь будинок, викинула все старе і непотрібне і зробила нову зачіску, каре середньої довжини. Виглядати одразу стала дорослішою. От тільки не полегшало їй, ані скілечки. Добре хоч дід не засмучував щодо здоров'я. Навпаки, зміцнів, посвіжішав, іначе сил йому додалося. А що забуватися став, Маринкою її називав по п'ять разів на день, то це Еліна сприйняла як належне. Казав же Таріс, що у дідовій голові щодо Марини, бо знає, що коїться, і чіпати того краще не треба. А у Вітька позитивчик стався довгоочікуваний. Десь в середині листопада раптом зателефонувала його Ольга і сказала, що сил у неї більше немає, так хоче додому. І байдуже, що в Америку більше не пустять. Лінці подарунок привезла, подяку за те, що з дитиною помагала. Пуховик моднячий, гарний такий, точнісінько під колір очей. Напередодні дня зимового сонцестояння Лінка дістала з антресолей ялинку. А раптом Таріс повернеться завтра, а тут у них така краса. Вже другий новий рік зустрічатимуть вони без бабусі, але Ліна традицій дотримується. Ялинку прибрала не лише кульками, але й улюбленими бабусиними смаколиками, цукерками, печивом, горіхами. Дідові подобається ялинка, та й Варя прийде шукати під нею подарунки. Тарісу теж, напевно, сподобається, хоча на Таріоні зовсім інші традиції. Новий рік там відзначають у день весняного рівнодення, по-нашому двадцять другого вересня. Дід казав, теж усі гуляють, як у нас, то не один день, а п'ять чи шість. Астрономічний календар того світу повністю збігається з земним.
А може, Таріон – це відображення землі? Є ж всякі там теорії. От тільки вона в цьому абсолютно нічого не тямить. Треба буде запитати у Таріса. Вночі Ліна прокинулась від чиєїсь присутності у кімнаті. Вона завжди спала чуйно, а зараз, коли щохвилини чекала спалаху міжсвітового порталу, і поготів. «Таріс!» – скрикнула вона, але почула голос діда. «Спи, спи, Маринка, це я». Дівчина зітхнула, обернулася до стіни і тихенько заплакала. Дід вірить, що Марина повернеться, і чекає на неї так само, як Ліна чекає на Таріса. Вранці вона знайшла на планшеті повідомлення про те, що Таріс з'являвся у мережі. Ось такий подарунок під ялинку. Зима проминула так, наче Лінка й не жила. Згадати нема чого. Фарби на палітрі засохли. Два розпочаті портрети не вийшли. Довелося вибачатися перед замовниками. Її законне місце на арт-майданчику захопив якийсь нахабний тип з психоделічними пейзажами. І весна не принесла нічого нового. Похмуре небо нависло над дахами, ані сонечка тобі довгоочікуваного, ні тепла, ні пролісків. А двадцятого березня раптом повалив сніг. І, як водиться, в епоху глобального потепління, відразу в такій кількості, що мама не журись. Цілий день Ліна розчищала доріжки, щоб уранці хоча б на вулицю можна було вийти. Добре, що субота була, вихідний. Втомилася, а ввечері нарешті намалювався батечко. Зателефонував і в ультимативній формі зажадав, щоби завтра о другій годині дня вона прийшла до нього в офіс для розмови. Було у неї бажання послати цього хама лісом, але пообіцяла ж Тарісу, що розкриє всі карти, треба виконувати. «Гаразд, Павле Васильовичу, – сказала вона, – я прийду». До аудієнції Ліна підготувалася, зарядила планшет з компроматом і попросила Віктора зустріти її після розмови з Іванчуком. Брат пообіцяв почекати біля входу в Т Р Ц. Тренування команди боргів якраз мало закінчитися після двох. На те, що розмова з олігархом піде кудись не туди, Еліна не очікувала. Все ж не справляв він враження повністю відмороженого ідіота. А з Віктором підстрахувалася так, про всяк випадок.
На майданчику біля Т Р Ц працював трактор, розгрібав вчорашні завали. Ліна прийшла трохи раніше, не хотіла спізнитися, якщо трапиться застряти в пробці. І тепер не знала, куди себе подіти. З тугою подивилася у бік парку. Арт-п'ятачок теж засніжений, нікого там немає, а так хотілося б туди навідатися. Не заради друзів-художників, а через те, щоб знов опинитися у тому місці, де вона вперше зустріла Таріса. Але лізти туди по снігу безглуздо. Та й не встигне вона повернутися до другої. Зайшла до будівлі, побродила супермаркетом, купила свій улюблений шампунь та парочку шоколадок, а потім вирушила на п'ятий поверх до Іванчука в офіс. Батечко на Еліну чекав. От тільки ніякої радості з приводу її приходу не виявив. Навпаки, зло зиркнув, схопив за руку і потягнув до кабінету. Добре, хоч пальто дозволив зняти і сідати запросив. Що відбувається, Павле Васильовичу? Запитала Ліна. Вона, якщо чесно, перелякалася, не чекала такого прийому. Ось ти, негідниця малолітня, мені про це й розповіси. Він тиснув пальцем у тачпад на своєму ноутбуці та розвернув його екраном до дівчини. Що робить твій дружок? Що ти там назнімала? І чим ви збиралися мене шантажувати? Запис вівся з дрону. Чому нікому з них не спало на думку, що квадрокоптер над вулицею літає не просто так? Адже помітили, але не взяли до уваги. Ліна взагалі подумала, що то хлопчаки сусідські розважаються. А тепер дивилася на екран і бачила Таріса, який утримував Іванчука за голову, себе з планшетом у руках і Вітьку, що завмер в очікуванні перед мангалом. Лише відео, без звуку. Але й без того зрозуміло, що відбувається щось надзвичайне. Отже, коли ми отримали ваші фотографії, почала Еліна, Таріс припустив, що ви мій батько. У відповідь на це Іванчук розреготався. Гидко так, неприродно. Та він у вас геній. Ніхто ще не намагався виманювати у мене гроші в такий примітивний спосіб. Ми так і гадали, що ви не повірите, тому потрібні були докази. А діда чіпати Таріс заборонив. Ось, Лінка полізла до рюкзака і дістала з нього клатч. Вийняла планшет, ввімкнула відео, простягла Іванчуку. Він хотів, щоб ви побачили це.
Павло Васильович дивився на екран без жодного задоволення. Видно було, що в душі його чорти б'ють. Та й кому б сподобалося вивертатися при сторонніх. Витримав він, аж допоки мова не зайшла про пропозицію проміняти Марину на навчання за кордоном. Стукнув по планшету, перериваючи перегляд, і зашипів. Хто такий цей твій Таріс? Екстрасенс? Гіпнотизер? Що він ще вміє? Сам Павло пам'ятав про Таріса лише те, що той чудово стріляє. Екстрасенс? Можна і так сказати. Він уміє лікувати, може зняти біль, повернути спогади. Про основні вміння нареченого Ліна говорити не збиралася. Так ось, Еліна, запам'ятай, ніхто з вас не отримає від мене ані копійки. А хіба ми просили? А якщо я коли-небудь побачу тебе чи його біля себе, накажу своїм хлопцям стріляти. Зрозуміла? Зрозуміла, відповіла Ліна. Давно вже треба було зрозуміти, чому дід не хоче біля вас бруднитися. Вона встала, взяла пальто та рюкзак і вийшла, не надто поспішаючи. Королева драна, подумав Павло. Тієї хвилини він не сумнівався, що припинив шахрайський наїзд. А ось наступної вже не був у цьому настільки впевнений. Тому що усвідомив, що двічі наступив на ті самі граблі. І якщо Марина виглядала дуже молодо на свої роки, то і її дочка може бути старшою за той вік, що він для неї визначив. Тут Іванчук помітив на кріслі Лінчин клатч. Забула чи спеціально залишила, щоб був привід повернутися? І планшет. Він вийшов з-за столу і взяв сумочку. Так і є, джентльменський набір. Телефон, паспорт, картка. Десь вже він бачив таке. Ой ні, тут, виявляється, розширений асортимент. Ще проїзний та ключ від будинку. І планшет. Та що він йому дався, той планшет? Павло повернувся до вікна і побачив, як Еліна виходить на розчищений майданчик перед входом. Покликати? Ні, сама прийде. Куди вона дінеться? Якщо додому захоче потрапити, повернеться за своїм барахлом. Стоїть, озирається. Чого зволікає?
Ось повернулася до входу спиною, пропустила трактор, що наразі розвертався, і несподівано полізла в сніг. Ненормально. Навіщо їй у парк? Там же зараз нікого немає. Але Ліна йшла, загрузаючи по коліна у снігу. Ну і хто її лікар? Іванчук розвернувся та знову всівся за стіл. Розкрив паспорт. Так і є. За два тижні їй буде двадцять п'ять. Липень-квітень, довбані дев'ять місяців. А він же її бажав, нехай йому грець. Хотів власну дочку. Несподівана хвиля нудоти підкотила з такою силою, що Павло налякався. Треба було негайно відвернути увагу на щось інше, поки все тут не заблював. І він не вигадав нічого кращого, аніж додивитися відео на планшеті. А потім довго сидів, тримаючись за голову. Так тобі і треба, Павле Васильович. Нарешті у тебе в житті з'явилося хоч щось хороше, а ти і тут примудрився все зруйнувати. Лінчин телефон задзвонив настільки неочікувано, що Павло підскочив у кріслі. Господи, який старезний, вона, напевне, з ним ще до школи ходила. Телефонував Віктор. Розмову він почав без привітання, не дочекався навіть, поки Іванчук скаже «Алло». Ну як, поговорила з батьком? Чекати тебе чи ні, бо я вже тут змерз. Піднімайся в офіс, Вікторе, відповів Іванчук. Я скажу охороні, щоб тебе пропустила. А де Ліна? Віктор кинув очима по кабінету, не виявив сестри і здивовано подивився на господаря. Була тут, відповів Іванчук, вже пішла. Ось забула. Він вказав на клатч, телефон та планшет, що лежали на столі. Не повірив, запитав Віктор і констатував. Дурень. А ти б повірив, скинувся Іванчук. Я, Павле Васильовичу, на відміну від тебе, років із десяти знаю, звідки діти беруться. Я думав, вона гроші вимагати прийшла, раптово покаявся олігарх. Та кому потрібні твої гроші? Вона до тебе з власної волі ніколи б не звернулася. Це Таріс, мать Тереза, блін, спереживався, що ти у своєму лайні остаточно загрузнеш. Наказав їй все розповісти, а сам додому звалив. Давай сюди.
Віктор схопив зі столу клатч і став засовувати в нього Лінчини речі. Іванчук мовчки спостерігав, як Вітька намагається запхати в сумочку планшет, який не ліз туди жодним боком. Коли прозвучало: от блін, і проїзний тут, як же вона додому дістанеться? А, здогадався він за секунду, може, в кишенях готівка залишилася. Вона не пішла на зупинку, сказав Павло. А куди? У парк полізла, по снігу. Он, бачиш слід? Це вона. Як танк перла. Навіщо? Вітька подивився у вікно, там же все замело. Іванчук знизав плечима. Віктор рішуче застібнув клатч і поклав його у внутрішню кишеню куртки, а телефон, який так нікуди і не вліз, у зовнішню. Знаєш, Паша, тихо сказав він, якщо з Лінкою щось трапиться, я на Таріса чекати не стану. Я сам тобі голову відкручу. Він вийшов з кабінету, але не встиг покинути офіс, як почув за спиною квапливі кроки. Іванчук біг слідом. Зачекай, я з тобою. На вулиці Павло насамперед зупинив трактор і щось сказав водієві. Що саме, Віктор не почув через гуркіт мотору. Тракторист кивнув і почав розвертатися у бік парку. За хвилину Вітько та Іванчук крокували услід за трактором, який впевнено просувався в бік арт-п'ятачка. Вона була там. Витягнувши шию, вдивлялася у щось перед собою. Стояла чи то на лавці, чи на парапеті, де зазвичай розміщувала свої роботи. Через сніг, що шапкою вкривав лавки і огорожу, подробиці розрізнити було важко. Внизу Дніпро котив свої сірі хвилі, над якими нависли такі ж сірі хмари. Що вона робить? Чи з глузду з'їхала? Навіщо туди полізла? А раптом впаде? Віктор заметушився, не знаючи, з якого боку краще обігнути трактор. А Іванчук раптом зіскочив з розчищеної доріжки прямо в сніг і загорлав: «Ліно, не смій!» Дівчина озирнулася, і в цей момент там, куди вона перед тим дивилася, спалахнула. Ні, не зірка. За яскравістю спалах можна було порівняти із сонцем. Віктор бачив таке лише один раз, коли Таріс відкривав міжсвітовий портал.
Але у виконанні Таріса це була акуратна щілина, яка закрилася через секунду. А тут палало кругле сонце, і воно не згасало, а пульсувало, збільшувалося і зменшувалося на очах. Вітер, що дув з річки, раптово набув нереальної сили. Підхопив сніг з парапету, з лавок, з усього майданчику, закрутив спіраллю і жбурнув прямо в це палаюче сонце. Іванчука збило з ніг і добряче довбануло об лавку. Трактор раптом зупинився, а Вітько не полетів у тартарари лише тому, що встиг схопитися за колесо. Сонце спалахнуло яскравою райдугою і згасло. Обезсніжений арт-п'ятачок справляв гнітюче враження. Хоча лави, огорожа і плитка під ногами від вітру не постраждали. Еліни на майданчику не було. Ліна вийшла з будівлі Т Р Ц, на ходу застібаючи пуховик. Поправила лямки рюкзака та озирнулася. Так бридко, як зараз, давненько вона не почувалася. Ні, в такому стані додому в жодному разу йти не можна. Дід одразу все відчує. Навіщо йому зайві переживання? Потрібно зняти негатив, забути гидку сцену в кабінеті, зробити щось таке, чого давно хотілося. Дівчина пропустила трактор і рішуче попрямувала до парку. Їй життєво необхідно було опинитися в тому місці, де вона вперше побачила Таріса. Йти було важко, але це Ліну навіть тішило. Подолання труднощів робило мету ще більш бажаною. Коли вона дісталася до арт-п'ятачка, то не помічала вже нічого. Ані вогкого вітру, що дме з річки, ані снігових заметів, що були тут ще більшими, ніж у місті. Вона підійшла до краю майданчика і хотіла подивитися на річку, як дивився колись Таріс. Її раптом надзвичайно зацікавило, що ж він там бачив. Але снігова шапка на парапеті виявилася вищою за її зріст. Тоді Ліна знайшла лаву і залізла на неї. Тепер вона була ростом не нижчою за Таріса, і їй усе було чудово видно, навіть протилежний берег Дніпра, такий же білий і похмурий, як і цей.
Ні, не те. Не потрібен їй Дніпро. Потрібен Таріс, де б він не знаходився. Побачити б хоч мигцем, хоч одним оком зазирнути в портал. І їй того вистачить аж до самого його повернення. Він казав, не можна, але хто дізнається? Вона ж не стріляти збирається, та й немає тут жодної живої душі. Звідки б у неї взятися вміння відкривати міжсвітові портали, Ліна не замислилася. Просто була впевнена, що може це зробити. Дівчина наче застигла, і час ніби зупинився. Можливо, Ліна задрімала, бо їй здалося, що вона вже не стоїть у снігу, а сидить на березі безкрайого моря. Торохкотіння за спиною перетворилося на гуркіт прибою. Крихітна зірочка спалахнула десь перед нею. І тут пролунав різкий крик. «Ліно, не смій!» Дівчина озирнулася і не втримала рівноваги. А може, це різкий порив вітру був винен? Ліна зірвалася з лави разом з купою снігу, перелетіла через парапет і впала кудись. Але не вниз, як належить за законом тяжіння, а вгору. Від жаху вона заверещала, однак відразу ж замовкла, бо тільки-но відкрила рота, у нього набився сніг, та ще й настільки щільно, що заткнув його міцним кляпом. Наступної миті вона вже лежала на верхівці величезного кучугура і відчайдушно намагалася вилізти з нього. А десь поруч гуркотів прибій. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.